Привіт! Сьогодні пропоную приділити десять хвилиночок м'язам преса. Лягайте на килимок. Перша вправа ми виконуємо лежачи на спині, ноги у нас зігнуті в колінах, руки за головою. Ми на видохі піднімаємо плечі, голову, скорочуємо м'язи живота, як гармошечку, і опускаємося вниз. Видих і опускаємося вниз. Ми не тянемо руками голову, ми намагаємось зробити підйом корпуса за рахунок скручування м'язів живота. Спокійно, не дергаємося і опускаємося. Підйом і вниз. І робимо ще десять, вниз, дев'ять, вниз. Обов'язково дихаємо. Ще залишилось п'ять, чотири, три. І ще один разочок робимо, останній. Чудово. Руки опустили вздовж тіла. І зараз ми будемо піднімати таз. Ми піднімаємо стопи, піднімаємо таз і скручуємо м'язи живота, направляємо коліна до грудей і опускаємо вниз. Тут у нас вдих, а на видихі ми ставимо стопи на килимок. Вдих, видих. Не намагайтесь робити ось такі качелі, гойдалки, а намагайтесь, можна навіть руку покласти на низ живота і відчувати, як скорочуються м'язи, коли ви чуть-чуть підкручуєте таз і опускаєте вниз. Робимо ще десять. Не поспішаємо. І залишається нам п'ять, чотири, ще три. І робимо останній разочок. Перевернемося в планку. Станемо таким чином. Спочатку ми станемо на четвереньки. Руки під плечі, коліна під тазостегновими суглобами. Випрямляємо ноги, стоїмо на стопах і утримаємо. М'язи живота напружені і нібито виштовхують спину догори. Плечі ми розкрили, макушкою тягнемося вперед. Не треба дивитись он туди під себе, дивимося вперед. Але шия без заломів, не дивимося туди вгору, а на підлогу прямо перед собою.
І давайте спробуємо зігнути ноги в колінах, не торкаючись підлоги. Робимо чотири, три. Це я комара зганяю, якщо що. Ще якісь комари злобні. Ще два рази робимо. І ще один раз робимо. Чудово. Опускаємось знову на спину. І зробимо скручування таким чином. Ми будемо піднімати і плечі, і таз. Як ракушка скрутились, чи як креветка. І розкриваємося. Всього робимо десять повторів. Видих. На вдохі розкриваємося. Уже зробили п'ять. Скрутились. Максимально чуть-чуть затримаємось в верхньому положенні і розкриваємося, розслабляємося. Ще залишилось п'ять. чотири. Собираємося і розбираємося. Ще два. І ще один разочок. Чудово. Зараз ми знову перейдемо в планку, але в якості реклами декілька слів про мої тренування. Якщо вам подобається такий формат тренувань разом зі мною, я вас запрошую в мій онлайн-клуб тренувань. Там ви кожного тижня будете отримувати три нових різних тренування: йога, кардіо і силове. Силове – це от як ми зараз з вами робимо, тільки це силове тільки на прес. А зазвичай ми пропрацьовуємо все тіло, там ноги, спину, руки, все тіло. Кардіо нам допомагає підвищувати витривалість і схуднути, витрачати калорії. Силові тренування дають нам м'язи, які нам потрібні, щоб молодо виглядати і бути сильними і гарними. Не втрачати свою і не бути такими, знаєте, як коли зовсім обвисша шкіра і обвисші м'язі, щоб бути в тонусі. Ну і йога – це психоемоційний стан, це гнучкість, це мобільність суглобів, це, ну, такий дуже енергетично потужна практика. Тому, якщо хочете спробувати, запрошую вас придбати абонемент. Крім тренувань, ви отримаєте багато цінної інформації і по харчуванню, і по способу життя, і якщо забажаєте мою особисту консультацію по харчуванню. Щоб придбати абонемент, пишіть мені в особисті «Хочу абонемент» або в Інстаграм по посиланню реєструйтесь самостійно. А ми продовжимо. У нас з вами планочка. Знову ми починаємо планку вибудовувати з положення на чотирьох. Руки під плечима, випрямляємо ноги і поки стоїмо. Живіт підтягнули. Уявляєте, що у вас пряма лінія від макушки до копчика і до п'яток. Така пряма, потужна лінія. І штовхніть себе п'ятками трошечки вперед. Відчувайте, як збільшується навантаження на руки. І штовхніть себе чуть-чуть назад. Відчувайте, як змінюється навантаження на руки, на плечі. Чуть покачаємося вперед-назад.
Тепер ми опустимось на ліве коліно, переставимо руку чітко під плече і станемо в бокову планку. Намагаємось підтягнути таз догори. Якщо вам тут легко, ви можете випрямити нижню ногу і стати на стопу в бокову планочку. Намагайтесь підтягувати таз. Уже можете відчути, як тут напружились м'язи бокові. Так, чудово. Зараз ми міняємо руку. Я буду до вас спиною. Опустимось на праве коліно. Якщо вам легко з упором на коліно, ви можете стати в упор на стопу. Знову перейдемо в упор на чотири. Станемо на лікті. Зробимо планочку в упорі на ліктях. Дотягнемося правим краєшком таза до підлоги. Раз. І лівим краєшком таза до підлоги. Два. І ще правим і лівим. І ще правим і лівим. Не забуваємо дихати. Ще зробимо чотири, три, два. І останній разочок. Можна опуститись на коліно, перевернутись знову на спину. Поставимо зараз руки за голову. Зробили вдих-видих. Випрямили ліву ногу і ми піднімаємо плечі і одночасно ліва нога. На верхній точці робимо видих. Робимо всього десять повторів. Ми зробили уже чотири, продовжуємо. Нам залишається зробити п'ять. Намагаємось не голову тягнути руками, а скручуватись. Скручуватись. Ще два рази. І ще один. Міняємо ноги, продовжуємо ще десять. дев'ять. І ще зробимо чотири. І останній разочок. І остання вправа на сьогодні – це буде скручування коліно-лікоть. Це базовий варіант, коли ми стопи ставимо на пол. Більш складний варіант, коли наші ноги будуть прямими і ми скручуємося ось так. Робимо всього двадцять повторів разом зі мною. один, два, три. Видихаємо.
Ми зробили вже половину, ще трошки залишилось. Вісім, сім, шість. І по останньому. Ось бачите, як ми швидко все зробили. Полежимо, розслабимось, витягнемо руки, ноги. Хорошо, так уявляєте, що вас хтось потягнув за руки, за ноги і хоче вас розтягнути. Виростаємо, виростаємо. Перевернемося на живіт. Ще трошечки потягнемося. Поставте так, щоб лікті були під плечима. І намагаємося максимально витягнути підборіддя догори і вперед. Опустили, розслабили голову. Подивіться через праве плече назад на свої п'ятки. Макушкою продовжуємо тягнутися догори. Спокійно подивимося через ліве плече на свої п'ятки. Побачили, все на місці. Опустимо зараз долоня на долоню і лоб на долоні. І зараз прям зафіксуйте, що ви розслабили плечі, ви розслабили шию і ви розслабили спину. І покачайте таз вправо-вліво. Ви розслабили місце між лопатками і лопатки. І ви качаєте таз вправо-вліво. Чудово. На цьому можна завершити. Дякую, що зробили це тренування разом зі мною. В якості вдячності ви можете залишити коментар, поділитись цим відео з подругами, знайомими в своїх соцмережах, або відправити вдячність на мою банку, яка є в телеграм-каналі десять хвилин в день. Підписуйтесь на мій інстаграм, там в сторіс я розповідаю про своє життя, ну і багато чого корисного. Дякую, що ви тут зі мною, і до зустрічі на наступних тренуваннях. Не пропускайте!